Так, ну що ж, завершуємо день_відкритих дверей і завершуємо ми її такою коротенькою сесією питання-відповіді, ті, що надійшли до приймальної комісії, бо я там слідкував і трошечки дивився на чат, там бачу, що була така ну, дискусія, да, дуже велика кількість вже е, було надано відповіді на питання, які були, але є певне питання, е, ну, які ну, такими ключовими є.
Дискусія. Ну, ми, ми їх, да, систематизували і хочемо відповісти саме на ось такі групові запитання.
Да.
Звичайно, вони десь перекликаються між собою, але спробуємо якраз виділити ось саме ті головні моменти, які вам ну, да, найбільш цікаві.
Найбільш цікаве на зараз є.
І...
Але я хочу зауважити е, те, що ну, не на всі питання ми можемо однозначно надати відповідь. Є певні е, обставини, да, які нам зараз не дають. А, але буде ще один день_відкритих дверей, де, який пройде саме для того, щоб ну, поставити всі крапки над «і», для того, щоб ми всі зорієнтувалися і остаточно мали відповіді на всі питання, які тільки які можуть у нас виникнути. І так, питання, яке є загальне таке, що таке конкурсний бал та як він розраховується? Формула, Сергій, що ти скажеш?
Ну, щодо формули, дивіться, ми попередньо казали, що порядок прийому його ще нема. Да? От. Але в проєкті порядку прийому було закладено декілька формул. Перші формули, це, ну, перша частина формул, це стосується тих предметів е, ен ем те, які складали раніше. І їх було, наприклад, у двадцять третьому році їх було три. Так? І ось ця формула, вона окрема. Для, для розрахунку конкурсного балу на підставі результатів ен ем те двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року, там рахується чотири бали, чотири предмета ен ем те.
Предмети враховуються.
От, і вона трошки відрізняється. Ну, попередньо ми говорили про те, що як треба обирати кон-, саме предмети, щоб отримати максимальний конкурсний бал.
Той додатковий четвертий предмет мається на увазі.
Так. Але більш детально ми з вами поговоримо пізніше, коли у нас вже будуть підстави, законні підстави, на, от, коли буде прийнято порядок прийому на двадцять п'ятий рік.
Да, бо ну, ми не можемо казати про якісь припущення. Ми зараз кожна, кожна відповідь, вона повинна бути однозначна. Тобто зараз є на сьогодні є вступники, абітурієнти, які будуть вступати до нас за результатами попередніх років. Для них вже все відомо. Це ми все знаємо, вони будуть вступати за формулою того року, в якій вони складали відповідне ен ем те або ЗНО.
Так.
Це зрозуміло. А ті, хто будуть вступати до нашого університету за результатами ен ем те двадцять п'ятого року, На жаль, уточне, точної формули ми ще не маємо, але очікуємо, як тільки все це буде, ми з вами знову зустрінемося і вже будемо розмовляти, ну, предметно з цього приводу.
Ну і попереду, попереду питання, які можуть виникнути, да, у нас є двадцять п'ятий рік, двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять другий, все.
Все.
Тобто ось по, до двадцять, включно по двадцять другий рік, це можна використовувати результати тих років.
Результати ен те. Да.
Так.
Так, ну і ось тут попере... наступне питання, воно перекликається з попереднім. От дуже багато питань про прохідний бал. Тобто потрібно розказати більш про прохідний бал як на контракт, так і на бюджет.
Так, ну, знову ж, по, опираючись на досвід минулих років,
Минулих років, да? Ми можемо точно сказати, можна я зроблю одну ремарку. По-перше, ну, і так буде, скоріш за все, тобто якщо ви раптом, ну так ви, так складеться ситуація, що ви не скласте на мінімальний бал якийсь з предметів, тобто не отримаєте навіть сто балів. Я сподіваюся, такого не, не буде. Але якщо так раптом станеться, то взагалі, ну, вступ буде, на жаль, неможливий до університету. Це
тобто перша умова – це як мінімум скласти ен ем те.
тобто перетнути межу склав, не склав.
Тобто, так, ось. А далі вже користуючись, ну, контракт-бюджет, те, що ми казали, да, орієнтуючись на бюджет, це мінімальний бал був сто тридцять, і сподіваємось, він так залишиться для вступу на бюджет, але є окремі спеціальності, в яких він і трошки вищий.
Да, сто п'ятдесят.
Це так, сто п'ятдесят, це і фармація, і айтішний там ряд спеціальностей, це, ну, ми про це окремо також виділимо.
Да, буде додано.
А те, що стосується вступу на контракт, це мінімальний прохідний бал сто балів.
сто балів.
Так.
сто балів це було в минулому році, і сподіваємося, що нічого не зміниться. Так, і уточнює ще, ну, тобто, як, е, від, як безпосередньо конкурс відбувається. Ось тут таке питання.
Да. Конкурс відбувається, широкий конкурс, да, він проходить в рамках всієї України, і він йде по пріоритетам, от з тим пріоритетом, по заявам з тим пріоритетом, який ви проставили. Розглядається спочатку перша заява. Якщо вона пройшла і ви, ну, отримали рекомендацію по першій заяві, то інші чотири заяви не розглядаються взагалі. От. Потім ситуація така, якщо по першій ситуації не пройшли, розглядається друга заява. Ну і так далі, третя, четверта, п'ята заява. До речі, на, для того, щоб вступити на бюджет, можна обрати п'ять заяв. От, і
Так, ось тут є одне питання, вибач, я тебе переб'ю. Тобто тут третє питання якраз є, тобто як подаються заяви і скільки має, заяв має право подати вступник. Тобто тут потрібно сказати, що держава, ну і ми сподіваємося, що це не зміниться, але з досвіду минулих років держава надає можливість подати вступнику п'ять заяв на бюджет. Все. І тут потрібно ще зробити таку ремарку в те, що це п'ять заяв взагалі на вступника. Тобто не в один навчальний заклад п'ять заяв, На бюджет.
так.
А взагалі, тобто один вступник має право подати лише п'ять заяв по Україні в будь-який університет. Тобто рахується кожна ця заява на одного вступника.
А далі, а далі ви можете обрати або п'ять заяв в один університет, або по кожній заяві в п'ять університетів, тобто тут у вас вже не обмежено.
Це вже, вже ваше право. Але крім того, ну, ми вважаємо, що цього в принципі достатньо для того, щоб е, ну, вступ ваш був успішним. Але потрібно ще сказати, що заява на бюджет, якщо раптом так сталося, що по жодному з пріоритету ви не отримали бюджетне місце, ці заяви вони є автоматичною заявою на контракт.
Тобто ви їх потім можете використати для вступу на контракт.
Да. Ту ж саму заяву не потрібно подавати окрему заяву, ту ж саму заяву ви можете використати для вступу на контракт. Але все одно ви зможете, крім тих п'яти заяв, що ви подасте на бюджет, ви зможете подати ще додатково десять заяв на контракт. Тобто додатково до цих п'яти заяв. І таким чином виходить, що будь-який вступник може максимум подати п'ятнадцять заяв. І з них п'ять на бюджет.
п'ять на бюджет, да.
Оце потрібно розуміти. Тобто в електронному кабінеті більше п'ятнадцяти заяв ви не зможете подати. З них п'ять на бюджет.
Ну, розповідаючи вам про переваги саме Н Т У Х П І, ми звертали увагу на те, що у нас велика кількість бюджетних місць, і кожного року у нас вступає понад півтори тисячі саме на бюджет. Тобто тут реалізувати ось той напрямок вступу на бюджет досить суттєво можна. От. І те, що стосується контракту, то взагалі він, ось це обмеження, воно опирається в ліцензію, і ну, ми недаром казали, да, що ми великий вищий навчальний заклад, котрому в цьому році виконується сто сорок років. Те, що стосується ліцензії, у нас вона, ну, взагалі досить велика, і тут реалізувати свої можливості можна однозначно.
Ну, однозначно, я можу сказати, сто відсотків.
Так, так, все вірно.
Так, так і є. Так, є. А як подаються заяви після коледжу? Ну, тут треба сказати, що, в принципі, починаючи з минулого року, і ми все ж таки сподіваємося, що і в цьому році, а процедура вступу як піс-, на базі П З С О, да, тобто повної загальної середньої освіти, так і на, да, після школи мається на увазі, так і на базі Н Р К п'ять, да, тобто після коледжу з, на базі диплому е, фахового молодшого бакалавра, да, або молодшого спеціаліста, ну, залежно від того, який диплом видає а, ваш коледж, вони абсолютно однакові.
Після школи молодшого спеціаліста,
І навіть е, вступ, процедура вступу як на денну, так і на заочну форму, вона також співпадає. Тобто ось тут потрібно розуміти, що всі процедури, вони зараз уніфіцировані. І як на базі вашої школи, так і коледжу, так на бюджет, ой, вибачте, так і як на денну, так і на заочну форму, процедура абсолютно однакова в даному випадку.
школа, коледж.
Тобто потрібно орієнтуватися. Але все ж таки тут потрібно додати залежно від ріку випуску.
Ну так.
Є, да, певні, тому обов'язково консультуйтеся з нашими приймальними комісіями, якщо у вас є, ну, певна специфіка ваших документів, ви, можливо, закінчили там декілька років тому навчальний заклад і складали Н М Т у відповідний рік і так далі. Тобто тут краще все ж таки додатково по вашій ситуації більш, більше інформації.
Дуже багато нюансів, тому звертайтесь і консультуйтесь по всіх питаннях до приймальної комісії.
Да. Ага, ну тут і ще один так, також е, питання таке, яке перекликається з попереднім. Чи потрібно складати Н М Т для вступників на основі диплому молодшого спеціаліста? Ну, мені здається, я надав на нього відповідь.
Ну, повторимо, що обов'язково вступ і на бюджет, і на контракт, і на денну, і на заочну форму обов'язково Н М Т.
Да, обов'язково.
Воно необхідно. Інакше, ну,
Да. І незалежно від того, вступаєте ви на бакалавра чи після школи, чи після коледжу, все одно це все потрібно складати, і воно відбувається за результатами Н М Т, ну, або З Н О.
єдина відміна – це пільгові категорії, ну, це окрема, кожного індивідуальна траєкторія.
Окрема ситуація, і якщо, да, і якщо ви а, маєте ці пільги, ви звертаєтесь, будь ласка, до приймальних комісій, ми їх зможемо перевірити, ми зможемо їх внести до електронної бази даних для того, щоб ви змогли скористатися саме цією пільгою. Це наразі всі питання такі основні, які були. Наші колеги все ж будуть деякий час продовжувати надавати відповіді, які будуть приходити до чатів. А, тому що я можу сказати? Ну, вступайте до нашого університету. Ви бачите, наскільки наш університет, ну, він має дійсно сто сорокарічну історію. Це один із перший університет, технічний університет в Україні. І тому, що я можу сказати, що вибирайте ті університети, які дійсно дають, ну, високоякісну освіту. Ми маємо все для того, щоб надати вам високоякісну освіту. І незважаючи навіть на дистанційне навчання, ті технології, які ми використовуємо для навчання, вони, по-перше, високі рейтинги, висока якість такого дистанційного навчання, вона підтверджується міжнародними незалежними рейтингами. Тому обирайте наш університет, звертайтеся до приймальних комісій, задавайте питання, і ми сподіваємося, що тридцять першого серпня ми з вами побачимось на посвяті в студенти, і ви вже станете нашими студентами. Дякую за увагу. І на цьому ми будемо завершувати наш день відкритих дверей.
Дякуємо. Так, на сьогодні.
До зустрічі, до зустрічі на вступної кампанії.